iOS вісімнадцять крапка один на підході, ну тепер то точно штучний інтелект у смартфонах все змінить, або не все так райдужно. Сьогодні дивимося на те, що вийшло в новій прошивці на iPhone, чи відрізняється це принципово від того, що вже було на ринку, і відзначимо, які зміни відбулися за ці два неповні місяці від моменту виходу новинок і чому те, з чим має боротися штучний інтелект, насамперед відкладається на потім. Почнемо з контрол-центру. В iOS вісімнадцять крапка один в налаштуваннях контрол-центру з'явилися відокремлені кнопки активації V P N, AirDrop і Wi-Fi. До цього їх можна було додати тільки у вигляді ось такої папки. Окремо вони не додавалися. Також окремою опцією з'явилася кнопка анонсу повідомлень, активувавши яку ви можете прослуховувати всі вхідні повідомлення за допомогою Siri у ваших AirPods. До речі, ця функція може дуже сильно дратувати, але іноді вона дійсно може бути корисною, коли ви зайняті якоюсь справою і у вас немає можливості брати в руки смартфон. Тепер доступ до цієї функції став зручнішим. Тут же з'явилися дві нові кнопки для контрол-центру – лінійка і рівень. Їх тепер теж можна вивести для швидкого запуску з контрол-центру або з екрана блокування. Це зручно. Лінійку обожнюю. Якщо ви відчуваєте, що накоїли якогось просто хаосу в контрол-центрі, тепер можна перейти в налаштування і скористатися опцією перезапуску контрол-центру на заводські налаштування. Раніше такої опції не було. iOS вісімнадцять – це справжній крок уперед у світі мобільних операційних систем, але для повного розкриття робочого потенціалу жоден смартфон з A I поки що не підійде. Потрібен справді потужний та універсальний інструмент для роботи та розваг. Саме таким пристроєм є Zenbook S чотирнадцять, ноутбук, який поєднує в собі всі передові технології для роботи з контентом, програмами та мультимедіа. Щоб усе це ефективно використовувати, важливо мати відповідний ноутбук, який не підведе вас у відповідальний момент. З Intel Core Ultra сім і вбудованою підтримкою A I, Zenbook S чотирнадцять справляється з найскладнішими завданнями, чи то редагування відео, створення текстів, чи то робота з графікою. Цей процесор не тільки прискорює виконання завдань, а й дає змогу запускати інтелектуальні інструменти, які автоматично оптимізують вашу роботу, полегшуючи рутину. Але Zenbook S чотирнадцять – це не тільки про потужність. Цей ноутбук неймовірно стильний, тонкий і легкий, з корпусом затовшки всього одинадцять міліметрів і вагою трохи більше кілограма. Він стане вашим ідеальним супутником як вдома, так і в дорозі. Яскравий три ка о лед дисплей на чотирнадцять дюймів робить роботу із зображеннями та текстами максимально комфортною, а збільшений тачпад із підтримкою інтелектуальних жестів спрощує взаємодію з ноутбуком. А що особливо приємно, ноутбук працює до двадцяти семи годин без підзарядки, тож вам не доведеться турбуватися про розрядку під час роботи зі всіма своїми інструментами. Подробиці в описі до цього відео.
Apple A I нарешті дочекалися, але чи все так добре, як обіцяла Apple? Давайте розбиратися. У налаштуваннях смартфона з'явився новий пункт Apple Intelligence і Siri. Список підтримуваних мов уже непоганий, але української в ньому немає. Що вміє Apple A I? Він розкиданий по всій системі. Перша – можливість роботи з текстом. Цього року тільки з англійським текстом. Прикро, але нас про це попереджали. Наприклад, для мене це не проблема, тому що найсвіжіші та найцікавіші новини або інформація в наш час береться із західних джерел, а швидко і якісно перекласти інформацію прямо на смартфоні можна в один дотик. Коли ви працюєте з текстом у нотатках або у будь-якому іншому редакторі, у вас з'являється нова клавіша Apple A I. Що вона вміє? Перевірка на правдивість, як приклад. Система читає текст і визначає, наскільки та чи інша інформація достовірна, наскільки грамотно написаний текст, чи є в ньому фактичні помилки. Якщо є, Apple A I запропонує їх виправити. Тут же ви можете попросити штучний інтелект переписати текст у більш доброзичливій формі, у більш діловій стилістиці або взагалі зробити стислу вижимку з написаного. Зі зручностей в iOS вісімнадцять крапка один додали форматування тексту за допомогою штучного інтелекту. Можна одним натисканням структурувати інформацію, а якщо в тексті є багато даних, які можна згрупувати в таблицю, штучний інтелект це швидко зробить. Для якоїсь звітності або аналітичної інформації це дуже зручно. Далі весь текст і отриману інформацію можна перекласти українською. Вбудований перекладач Apple підтримує нашу мову, і, що цікаво, якщо ви подивитеся на список мов у перекладачі, то побачите, що він не дуже великий, але українська в ньому присутня. Натяк від Apple, що Siri теж заговорить українською. Ось так, наприклад, перекладач Apple читає перекладений текст українською мовою.
У мене ніколи не було iPod mini. Навіть коли я був першокурсником коледжу на момент його введення, я вже був більше повнорозмірним iPad батеньком. Моя була моделлю третього покоління з кнопками з підсвічуванням.
У принципі, прийнятно. Робота з текстом за допомогою Apple A I інтегрована скрізь. У повідомленнях і клавіатурі, під час роботи з месенджером, під час роботи з веб-сторінками та іншими текстовими редакторами. Ось так виглядає нова Siri. Це нова анімація. Siri можна використовувати за допомогою голосу або як чат-бота. Ми повинні пам'ятати, що це ще не Siri два нуль, яку нам обіцяли. Її запуск запланований на двадцять п'ятий рік, але навіть зараз вона стала більш просунутою. У чому просунутість? Вона навчилася працювати зі сторонніми додатками та їхнім вмістом. Ви можете попросити Siri відкрити застосунок Booking точка com і показати заплановані поїздки, можете попросити її запустити Spotify і почати програвати якийсь конкретний плейлист, або навіть той плейлист, якого немає у вас в бібліотеці. Або, наприклад, можете попросити прокласти маршрут у картах Google, використовуючи дані із вашого, наприклад, календаря, куди у вас була записана поїздка з координатами. Але зараз Siri вміє працювати тільки англійською мовою. Запис телефонних дзвінків. Так, ця фішка тепер працює на iOS вісімнадцять крапка один і працює вона дуже зручно. Під час телефонного дзвінка у вас з'являється окрема іконка запису.
Після того, як ви її натиснете, Siri голосом попередить співрозмовників про те, що ця розмова записується. Також у вас одразу з'явиться повідомлення, що цей запис буде збережено в додатку «Нотатки» на вашому айфоні. Після завершення телефонного дзвінка ви можете прослухати вашу розмову і, якщо що, створити текстову версію бесіди. Наприклад, якщо ваша розмова тривала дуже довго, то Apple A I може зробити вижимку найважливіших ключових моментів у текстовій версії, щоб ви швидко знайшли потрібну інформацію і знов ж таки тільки англійською мовою зараз. Apple Intelligence і фото. Що нового? Якщо вам потрібно заховати якийсь об'єкт на вашій фотографії, наприклад, обличчя людини, натискаєте кнопку Clean Up, обводите цей об'єкт колом і готово, об'єкт заблюрений. Цей самий інструмент може видаляти непотрібні об'єкти з фото. Просто відмічаєте ділянку, або предмет, або людину, або тварину, і штучний інтелект Apple спробує домалювати його. Ну, тобто видалити і щось там домалювати, щоб не було так помітно, що ви щось видалили. У фотогалереї з'явився новий розділ під назвою Memory Movie. За допомогою Siri ви описуєте свої спогади, які якось пов'язані з подіями, які ви зберегли в вашу фотогалерею. Siri знаходить фото і відео за описом і створює з цього окремий кліп. І часто виходить дуже ефектно. Можна вказувати події, дати і описувати настрій, щоб Siri згенерувала під ваш ролик відповідну музику. Дзеркальне відображення iPhone, яке дозволяє керувати iPhone з екрану вашого MacBook, якщо ви користуєтеся macOS Sequoia та iOS вісімнадцять, було однією з дуже важливих функцій, яка найбільше всіх нас схвилювала на дабл ю дабл ю ді сі двадцять двадцять чотири, але її рання функціональність в звичайній iOS вісімнадцять була обмеженою. На щастя, в iOS вісімнадцять крапка один з'явилася можливість безперешкодного перетягування файлів між iPhone і MacBook, що робить iPhone Mirroring, так функція зветься, набагато кориснішим інструментом. Ви просто відображаєте свій iPhone на екрані вашого MacBook і просто перетягуєте будь-який файл на зображення вашого смартфона, і він опиняється на вашому смартфоні. Це супер зручно. Як бачите, iOS вісімнадцять крапка один тільки починає свої перші кроки в питанні інтеграції цікавих функцій штучного інтелекту. Поспішати впроваджувати це все в своє життя, як мені здається, зарано. Я, наприклад, думав, що штучний інтелект зітре взагалі всілякі бар'єри, пов'язані з мовами, але, як бачимо, великим компаніям потрібно дати більше часу, щоб їхні інструменти навчилися нормально працювати хоча б англійською. Як завжди, ми виступаємо в ролі папуасів, і наша черга ще не дійшла. Проте, не втомлюся стверджувати, що ми переоцінюємо роль штучного інтелекту на короткій дистанції і дуже недооцінюємо її в довгостроковій перспективі. Ось такий вийшов огляд. Спасибі, що дивитеся, ділитеся відео в соціальних мережах і допомагаєте просувати контент українською мовою. Ну, хоч хтось це ж має робити, якщо корпорації в цьому поки що не зацікавлені. До зустрічі. Бувайте!